Ми вітер, ми вітер, ми туман, ми туман.
Закинь своє перо, як чорта бійся преси, що при...
Жовтенькі, біленькі, все правильно, друзі. А хочу запросити вас, щоб ви сьогодні не соромилися. У нас
Разом.
Україна це я. Браво! Мамині пісні, Україна це ти, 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 татові слова. Україна це я, мамині пісні, Україна це ти.
Шли у бій солдати степом, степом, даль заволокло. Мати, мати, стала коло хати, а кругом в диму село.
Your makeup, you don't need to fake up. Take a step and break up. It's a time to wake up. Just get up, get up, Подоляночка. Just get up, get up, молодесенька. Wash up your makeup, you don't need to fake up. Take a step and
Ой, ви очі, очі сині, як побачу, серце гине, серце гине, серце мліє. Як побачу очі сині, а музика грає, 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 співаночки файні виграє.
О, вільна, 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 вільна. Шукатиму шлях, складний та прекрасний, вогонь мені не згасне, ой, не згасне. А тепер я на волі, ти веди лиш вперед, моя колія, ти веди, не звертай і не зупиняй, я не та і нового дня я не боюсь, тепер я вільна, я вільна, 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 вільна. Підтримати себе та рідних, і чим можливо допоможе всім іншим, хто собі теж вірний, коли надія в серці тліє, світи, як сонце, що вже сходить, бо кожен з нас сьогодні мріє і знає, щастя поруч ходить. Я маю дім, і це моя земля, родючі поля, могутні.
Гори і синє море, яка щаслива я, що це моя земля. І серед людей мужніх і сильних молю до Бога, бережи Україну, бережи, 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 бережи. Які чудові діти у нас, правда?
Thank you so much for your support, for your help. Друзі, давайте дякуємо, скажемо українське щире на три, два, один. Thank you so much from Ukrainians. І ще ваші оплески. Друзі, ми ось так прекрасно з вами завершили наш перший блок. Ой, я бачу, ви з українською їжею всі стоїте. І що вам там, як? Перша година, друга година? Це ви вже по другому колу чи перше? Друге коло показують, а хтось перше. Ну, ви там цей, поїли і до нас. А у мене для вас є важлива інформація. Ми хочемо залучити вас до цього благодійного аукціону, і ми знаємо, що навіть двісті, двісті п'ятдесят доларів – це невеличкий вклад, але це великий вклад для України. Давайте розпочнемо двісті доларів. Хто ви? Тубус з-під Авдіївки. Також він розмальований цими ж дітками, що допомагають нашому волонтерському ось такому батальйону. І старт цього лоту – це сто доларів. Ми хочемо, щоб ви подивилися на цей тубус. Він приїхав з Авдіївки. Я просто хочу, щоб ви на секундочку уявили, як складно на Ідіть сюди. Ідіть сюди, ми зараз поговоримо. Я хочу, щоб ви знали, у нашому місті Calgary
Серед хліб волошки сині зачарували нам серця. Мабуть, тому що в Україні ці кольори так до лиця. Серед хлібів волошки ця пісня про тебе, країна моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють, буяють на рідній нашій землі.
Борис Ходік, болгарин, е, хто ще, Ярецький з Хмельницького. Там, ну, ну, більше,